Доброго ранку! І так, сьогодні вже 2 листопада. І я приїхав на пірс з самого ранку, став пораньше. У мене давно замовлень не було на день народження. Там же аккаунт, коли убрали той на 60 тисяч, поки я розвився, то перше замовлення на день народження. Дивіться, а я для вас хочу відосик зняти. Яка погода? Леді, Ютуб! <laughs> Дивіться, яка водичка, чистота, погодка яка. Супер! Зараз зніму это. Земляку привітання з днем народження. Дивіться. Яка красотенька. Супер! Дивіться, яка вода чиста. Клас. Зараз вам відосик наснімаю, а потім зніму привітання. Попробую той ще аккаунт, що на 60 тисяч, це країна ж Філіппіни. Попробую ще в В'єтнамі попроситися. Якщо ні, то все, забуваю, що ставлю головним другий новенький аккаунт там я зробив. Якщо цей не верну, ще в В'єтнамі попробую. І все. І будемо далі працювати. <laughs> Такі справи. Отак буває. Зато навчився, тепер знаю, що можна виставляти, що не можна. Дивіться, яка вода. А до В'єтнама осталося всього 12 днів. І в'єтнамочки. Ну, мені такі стабільні дні сильно подобаються. Сильно мало. 2 місяці пролетіло як один день. В В'єтнамі там 3 місяці, я зразу квиточок взяв Камбоджа. Камбоджа я взагалі взяв в центр. Камбоджі будуть храми, будуть і дівчатка. <laughs> Через день. День храми, день дівчатка. День ваш і день мій. <laughs> Ну що, обалденно, дивіться. А тут же туристів нема, ці екскурсії, кораблики, все місцеві, місцеві. Музика там грає, буде мені мішати знімати привітання, ну нічого. Все добре, день почався, все супер, Філіппіни. А вечором я в магазині познайомився з такою дівчинкою сам. І вона дзвонить, щоб вечором забрав. Філіппіночка така, ух! Супер! <laughs> Я навіть не можу пояснити. Ну, не знаю, чи буде зніматися. Ну, буде. Край случай, у мене вона точно буде. Все, всім пока, Філіппіни, це рай. Просто рай. Це супер. Пока-пока. З Філіппін, Сібу.